Ну, безумовно, всіх розсмішила ця весела історія, яку розказав е, Володимир Зеленський на прес-конференцію. Ця казка, міф про те, як е, Олег Татаров героїчно боровся з чеченцями під час широкомасштабного вторгнення. Але я не про Татарова, я про випробування балістичної української ракети, про яку теж сказав е, Володимир Зеленський. Так от, хочу просто нагадати, що широкомасштабне і перше випробування української балістичної ракети Грім-два відбулися ще у дві тисячі шістнадцятому році. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік було вже зроблено два пускових повноцінних ракетних комплекса Грім-два і дванадцять ракетних систем, реактивних систем для е, таких комплексів. Але прийшов дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і після переобрання президента, безумовно, як ми всі це знаємо, всі ракетні програми були заморожені і фінансування цих програм було закрито, а отже, заморожені всі проекти ракетних програм. А ви уявіть собі, якщо б ми на початок широкомасштабного вторгнення мали сотню балістичних ракет Грім-два, які могли б долетіти до Москви. І в мене виникає питання, так а хто ж свідомо чи несвідомо заморозив ракетні програми в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому?